Дорогі люди, бажаю всім вам міцного здоров'ячка, пусть Бог охороняє, благословить всіх вас, ні в кого нічого не прошу. Хочу нагадати добру новину. Знаєте, поганих дуже багато новин, а от добра новина в тому, що Христос прийшов в цей світ, прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. Ми на свято Пасхи багато людей стверджуємо, що так Він воскрес, коли кажемо воістину воскрес. Тим самим ми підписуємось в тому, що Він є живий. І Він закликає людину покаятися, увірувати. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого його немає, ми його можемо подарувати безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде, помилуй, спаси, спаси нашу країну, даруй, щоб зупинилось кровопролиття на нашій землі, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи, благослови вас Господь. Дякую за увагу.